Крути. Юність, що змінила історію. Кривавий бій під Крутами, що відбувся 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, за 130 кілометрів на північний схід від Києва, 18 кілометрів на схід від Ніжина. Січень 1918 року, Радянська Росія йде війною на УНР. Більшовики під керівництвом Муравйова наступають на Київ. Армія УНР роздита або деморалізована, тривають внутрішні чвари. Українське військове командування очікувало більшовиків зі сторони Полтави, тому саме туди скерувало свіжих та найбільш боєздатних вояків, а до станції Крути відправило 300 виснажених юнаків першої української військової школи. Бій тривав понад 5 годин. Завдяки вдалій позиції та мужності українці стримали ворога і завдали значних втрат. Відступ був організованим, але одна група близько 30 юнаків заблукала і потрапила в полон. Полонених катували, а потім розстріляли. Перед смертю учень 7 класу Григорій Піпський почав співати «Ще не вмерла України», і решта підхопили. Це момент, який зробив їх легендами. Битва затримала більшовиків на кілька днів. Це дозволило УНР укласти Берестейський мир, що означало міжнародне визнання України. Крути стали фундаментом українського патріотизму на століття вперед. На Аскольдовій могилі поховали їх. Це рядки з вірша Павла Тичини пам'яті 30. Герої не вмирають, поки про них пам'ятають. У відео були використані матеріали з сайту молодіжної кампанії «Пам'ять про Крути».